Твоє тіло – машина. І як у будь-якої машини, в ньому є деталі, які взагалі не обов'язкові. Так, прямо зараз у тобі можуть бути частини, які ніяк не впливають на твоє виживання. Без них можна жити. Їх вирізають, видаляють, і організм навіть не помічає цього. Це не якісь фантазії, це реальність. І зараз я покажу тобі список того, що може зникнути з тіла, а життя продовжиться, ніби нічого не було. Це буде трохи дивно, місцями трохи страшно, але точно цікаво.
Друзі, ми завжди для вас намагаємось зробити класний контент. Шукаємо найцікавіші парадокси. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, а я вам бажаю приємного перегляду.
Номер 1 – мигдалики. Сторожі, які іноді самі стають загрозою. Мигдалики – це частина нашої імунної системи. Їх ще називають гландами. Вони розташовані по обидва боки горла на самому вході до дихальних шляхів. Їх головна роль – стежити за всім, що потрапляє в організм через рот і ніс, наприклад, їжа, повітря, рідина. Мигдалики працюють як фільтр і сигнальна система. Коли потрапляє щось підозріле, вони першими подають тривогу і намагаються знешкодити загрозу. Звучить ніби корисно, правда? Але є один нюанс. У деяких людей ці сторожі занадто активні або навпаки слабкі, і тоді замість захисту вони перетворюються на постійне джерело проблем. Йдеться про хронічні тонзиліти. Це коли мигдалики запалюються знову і знову, не даючи організму спокою. Людина постійно хворіє, болить горло, важко ковтати, температура тримається навіть без застуди. У таких випадках лікарі часто рекомендують видалити мигдалики. І що найцікавіше, після операції багато людей відчувають значне полегшення, менше хворіють, швидше одужують, проходять хронічні запалення, тобто орган, який мав захищати, почав шкодити, і його просто прибрали. Цікаво й те, що після видалення мигдаликів організм не втрачає здатність боротися з хворобами. У тілі є й інші компоненти імунної системи, які беруть на себе цю функцію. У дітей мигдалики видаляють особливо часто, якщо через них порушується дихання або мова, наприклад, при збільшенні аденоїдів. Мигдалики – це приклад того, що навіть частина імунної системи може бути необов'язковою. У нормі вони допомагають, але в окремих випадках краще без них. І люди живуть без гланд роками, без особливих ускладнень. Наступний у нас апендицит – маленький орган, який часто викликає великі проблеми. Апендикс – це вузький відросток товстої кишки, розташований у нижній правій частині живота.
Хоча його точна функція досі залишається предметом наукових досліджень, відомо, що апендикс містить лімфатичну тканину і, ймовірно, має певну роль в імунній системі, особливо в ранньому дитинстві. Він допомагає підтримувати баланс кишечника та сприяє імунним реакціям. Але водночас апендикс – це орган із поганою репутацією. Він часто стає причиною гострого апендициту, запалення, яке може швидко перерости у серйозну загрозу для життя. Запалений апендикс болить дуже гостро, викликає нудоту, блювоту, підвищення температури і різкі болі в животі. Цей стан потребує негайного хірургічного втручання. Що цікаво, незважаючи на те, що апендикс має певну функцію, люди можуть жити без нього абсолютно нормально. Операція з видалення апендикса, апендектомія, є однією з найпоширеніших хірургічних процедур у світі і її успішно проводять вже десятки років. Після видалення апендикса пацієнти швидко відновлюються і не відчувають жодних суттєвих змін у роботі травної або імунної систем. Це підтверджує, що апендикс – це орган, без якого можна спокійно жити. Він не є життєво необхідним. І хоча він міг колись відігравати важливу роль у нашому організмі, сьогодні його функції виконують інші частини кишечника та імунної системи. Отже, апендикс – це яскравий приклад органу, який не є обов'язковим для життя. Його можна порівняти з непотрібним запасним колесом у машині. Воно може колись і знадобиться, але більшість часу тільки заважає. До того ж, може створити серйозні проблеми. І це нормально жити повноцінно і без апендикса, адже організм має багато інших способів підтримувати здоров'я і боротьбу з інфекціями. Номер 3. Жовчний міхур. Маленький резервуар з великими проблемами. Жовчний міхур – це невеликий мішечок, який знаходиться під печінкою і служить сховищем для жовчі, рідини, що допомагає перетравлювати жири. Він накопичує жовч, вироблену печінкою, а коли ми їмо, скорочується і випускає її у 12-палу кишку, щоб допомогти розщепити їжу. Здавалося б, жовчний міхур – корисний помічник у процесі травлення, без якого неможливо обійтися. Але це тільки на перший погляд. Насправді, жовчний міхур часто стає джерелом проблем, які можуть суттєво вплинути на здоров'я і якість життя. Найпоширеніша проблема – жовчокам'яна хвороба. Через застій жовчі або порушення її складу в міхурі можуть утворюватися камені різного розміру. Ці камені можуть блокувати протоки, викликаючи сильний біль у правому боці, або ж нудоту, блювоту і навіть запалення – холецистит. Іноді біль буває настільки сильним, що людина не може рухатися або навіть спати. У таких випадках лікарі часто рекомендують видалити жовчний міхур. І тут починається найцікавіше. Хоча здається, що це важливий орган для травлення, жити без нього цілком можливо. Після видалення жовчного міхура жовч продовжує вироблятися печінкою, просто вона не зберігається і потрапляє прямо у кишківник невеликими порціями. Організм адаптується до цієї зміни, і більшість людей повертаються до нормального життя вже через кілька тижнів.
Цей орган нагадує собою своєрідний запасний бак у машині. Корисний, поки працює, але не критичний, якщо його немає. І головне, життя після видалення жовчного міхура залишається повноцінним, активним і здоровим. Коли ми говоримо про важливі частини тіла, що допомагають нам стояти, ходити і бігати, більшість згадає п'яти, підошви, пальці ніг, але мізинець на нозі зазвичай залишається поза увагою. Цей маленький пальчик, найменший із усіх, часто здається зайвим, таким собі баластом, без якого можна легко обійтися. Та чи так це насправді? Мізинець на нозі виконує свою роль у підтримці балансу та стабільності при ходьбі і стоянні, хоча й не настільки значну, як великі пальці чи п'яти. Він допомагає рівномірно розподіляти навантаження на стопу і надає додаткову опору при поворотах і маневрах. Без нього наше тіло все одно змогло б зберігати рівновагу, але деякі дрібні нюанси рухів і відчуттів могли б змінитися. Цікаво, що мізинець на нозі – це один із пальців, які найчастіше травмують або навіть видаляють через нещасні випадки або медичні проблеми. І незважаючи на це, людина без мізинця на нозі продовжує вести звичний спосіб життя без помітних труднощів. Його відсутність практично не позначається на здатності ходити, бігати чи виконувати щоденні справи. Мізинець на нозі – це такий собі скромний помічник, який не завжди помітний, але іноді корисний. І хоча він не є критично важливим, його роль у загальній структурі стопи варто поважати, адже навіть найменші деталі іноді можуть зробити велике значення. Уяви собі частину тіла, яка колись допомагала нашим далеким предкам балансувати, сидіти, тримати рівновагу під час пересування або навіть рухати хвостом. Так, так, хвостом. Ця частина все ще є в нас, хоча її функція практично зникла. Йдеться про куприк, невеличку кістку внизу хребта, яка є рудиментом, тобто залишком еволюційно колись важливої структури. З наукової точки зору, куприк – це найнижча частина хребта, що складається з 3-5 зрощених хребців. У плода він виглядає як хвіст, але з часом під час розвитку зникає, залишаючи по собі лише цей малопомітний кістковий хвостик. Куприк – пряма ознака нашого еволюційного минулого, який вказує на те, що наші предки мали хвости, як і багато інших ссавців. Але чи виконує куприк якусь важливу функцію сьогодні? Частково так. Він є точкою прикріплення кількох м'язів, зокрема тих, що беруть участь у підтримці тазових органів і процесах сидіння, дефекації та пологів. Але тут є нюанс. Ці ж функції можуть ефективно виконуватися й без куприка, адже навколишні м'язи і тканини беруть на себе основне навантаження. Найчастіше ми згадуємо про куприк лише тоді, коли з ним щось трапилося. Наприклад, при падінні на сідниці він може забитися або навіть тріснути, і тоді цей кістковий рудимент нагадує про себе сильним болем і дискомфортом, особливо при сидінні. Іронія в тому, що у звичайному житті ми його майже не відчуваємо, але варто лише травмувати, і це стає справжньою проблемою. У деяких випадках, коли біль у куприку стає хронічним, його можуть навіть видалити хірургічно.
І що найцікавіше, після видалення куприка організм функціонує абсолютно нормально. Людина може сидіти, ходити, працювати, займатися спортом. Після короткого періоду реабілітації спосіб життя майже не змінюється. А ось очі – це одні з найважливіших сенсорних каналів, через які ми сприймаємо світ. Зір дає нам орієнтацію у просторі, сприйнятті кольору, глибини, руху. У людини два ока, і це не випадково. Завдяки парному зору ми бачимо об'ємно, можемо оцінювати відстань, помічати найдрібніші деталі в навколишньому світі. Але що буде, якщо одне око втратити? Звучить тривожно, але організм людини має вражаючу здатність адаптуватися. Втрата одного ока – це втрата бінокулярного зору, але не самої здатності бачити. Друге око поступово перебирає більшість зорових функцій. Людина вчиться орієнтуватися і без глибини поля зору. Мозок переосмислює інформацію, і вже за кілька тижнів вона може вести звичний спосіб життя. Пілотом-винищувачем, звісно, вже не станеш, але повноцінно працювати, подорожувати, читати, створювати цілком можливо. Люди з одним оком можуть навіть водити автомобіль, якщо зір достатньо гострий. Світ не втрачає фарб, просто їх починаєш бачити трохи інакше. До речі, ви знали, що нирки – це головна фільтраційна станція нашого організму? Щодня вони перекачують близько 50 галонів крові, очищаючи її від продуктів обміну, токсинів і надлишкової рідини. У нормі їх дві, і це здається логічним – парний орган для подвійної безпеки. Але, як показує практика, навіть одна нирка може повністю впоратися з цією роботою. Є тисячі людей, які живуть із однією ниркою, і часто вони навіть не помічають різниці. Одна здорова нирка здатна взяти на себе до 75% загального навантаження. Вона поступово адаптується, трохи збільшується в розмірах і підвищує свою фільтраційну здатність. Головне правило – дбати про неї, уникати надмірної солі, алкоголю, зневоднення. Але це, по суті, ті самі правила, які корисні для всіх. Одна нирка – це не вирок. Це просто нагадування, що в тілі немає нічого зайвого, але й мінімального достатньо, аби жити повноцінно. Ну а далі у нас на черзі легені – життєво важливі органи, які забезпечують газообмін. Ми вдихаємо кисень і видихаємо вуглекислий газ. У людини їх дві. Права легеня більша і має три частки, ліва менша, бо ділиться простором із серцем. Але якщо одна з легеней перестає функціонувати або її доводиться видалити хірургічно, організм не здається. Одна здорова легеня здатна забезпечити тіло достатньою кількістю кисню. Можливо, ви не зможете бігати марафони, але ходити, працювати, навіть займатися спортом на легкому рівні цілком реально. Інша легеня поступово адаптується, розширюється, бере більше повітря, її альвеоли стають активнішими. Тобто життя з однією легенею не означає постійне сидіння в кріслі. Це інший темп, інші обмеження, але це не межа. Це просто нові правила гри, в які можна виграти. Печінка – справжній хімічний завод нашого тіла.
Вона відповідає за очищення крові, синтез білків, зберігання глікогену, вироблення жовчі і ще десятки життєво важливих процесів. Це один із найбільш навантажених органів, і, що неймовірно, він має унікальну здатність до регенерації. Іноді через хвороби або донорство доводиться видалити частину печінки. І ось де магія. Через декілька тижнів залишена частина починає відновлюватися. Унікальні гепатоцити, клітини печінки, діляться і повертають органу повноцінну функціональність. Це означає, що навіть якщо половину печінки видалено, вона здатна працювати. Люди можуть жити, працювати, займатися спортом і не відчувати хронічної втоми чи інтоксикації. Печінка – символ того, що наше тіло не тільки витривале, а й здатне до самовідновлення, якщо дати йому час і трохи турботи. Так що ось такі справи, друзі. Наше тіло – справжнє диво, яке здатне адаптуватися і відновлюватися навіть після великих випробувань. Якщо вам було цікаво дізнатися, як ми можемо жити без деяких органів і частин тіла, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих фактів про наш організм. Ставте лайк, якщо це відео вам сподобалося, і діліться ним з друзями. До зустрічі в наступних випусках!